Ми маленькі козачата, себе будем гартувати, колом нумо крокувати, ніжки високо підіймати. Хоч маленькі ноженята, прудко бігають малята. Вдарять дружно за каблуки, правий робить стуки-стуки, потім лівий. Для порядку і повторим все спочатку. Щоб гопак затанцювати, треба вміти присідати. Ми тому радіємо, що дружити вміємо, друзів своїх привітаємо, привіт руками махаємо. Козачата затанцюють плесь, плесь і тупцюють стрип, стрип, обкрутились і тихенько уклонились. Приготуйтесь, козачата, нумо танцювати.
Щоб куліш смачний зварити, крупу гарно треба мити і весь час його мішати, не почав, щоб пригорати. Мають наші козачата ноженята стрибунята, нахилились, присідаємо, потім високо стрибаємо. Козачатам в групу час, сніданок чекає на нас. Конячок сідлайте і у групу рушайте.